На якість лазерної епіляції впливають три основні критерії: технічні характеристики лазера, професіоналізм майстра і біологічні особливості клієнта. Про вплив біологічних особливостей клієнта на якість процедури я розповідав у першій частині цієї трилогії. Вгорі є посилання. По ньому можете перейти і подивитись, хто ще не бачив. Про вплив лазера на якість процедури я розказував у другій частині. І якщо ви ще не дивилися, то подивіться найближчим часом. Посилання знову знаходиться в правому верхньому кутку. Це третя, довгоочікувана і заключна частина блокбастера про війну з волоссям. І в ній ми розберемо ситуацію, коли лазер відповідає технічним характеристикам зразковим, клієнти відповідають сприятливому портрету для процедури, але при цьому якість не відповідає бажаному. Волосся ніяк не хоче викорінюватися. Їх кількість не зменшується або зменшується, але не в тій кількості, яку б хотілося б. Або кількість процедур в курсі набагато більше середнього. В даному випадку все добре і з лазером, і з клієнтом. Залишається проблема в професіоналізмі майстра. Де ж майстри помиляються? Я Смірнов Сергій, лікар-методист, розробник авторських курсів з лазерної косметології. Якщо вас цікавить бізнес у сфері лазерної епіляції, то це відео для вас. Щоб допомогти вам вирішити ваше професійне питання, натисніть на кнопочку «Підписатись» і натисніть на дзвіночок, щоб отримати прибуток від роботи з лазером. Розвивайтесь та багатійте. Підписатись та дзвіночок. Перша проблема може виникнути ще до того, як ви почнете робити імпульси на тілі клієнта. Я чудово розумію всіх підприємців, які хочуть обслужити якмога більше клієнтів. Це прибуток, все зрозуміло. Візьмемо всіх подряд. Так? Якщо раніше не брали клієнтів із засмагою, то тепер засмага не проблема. Поїхали, поковзаємо маніпулою по тілу і все, готово. Випало волосся, все супер. А є група людей, по зовнішньому огляду яких можна відразу сказати, що їм немає сенсу робити світову епіляцію.
І в цьому допоможе правило контрасту. Якщо ви не користуєтесь цим правилом і берете таких клієнтів, знайте, що ви їх обманюєте. І якщо ви не знали, що випадіння волосся після процедури ще не є гарантією руйнування фолікул, то тепер ви це знаєте. Вибачте, а як то кажуть, незнання не рятує від відповідальності. Детальніше про це можна подивитись в окремому відео. Посилання знаходиться отам от, у правому верхньому кутку. Той, хто виконує процедуру на клієнтах з негативним показником за правилом контрасту, той помиляється і не доб'ється якості. Про другу проблему почну здалеку. Давним-давно, в дві тисячі дев'ятому році, у всьому світі почав активно використовуватись перший діодний лазер Lumenis LightSheer E T. До речі, його досі успішно використовують, хоча він був знятий з виробництва в дві тисячі чотирнадцятому році. І мені часто задають таке питання ті, хто робив на ньому епіляцію ще п'ятнадцять років тому. Чому не росте волосся після курсу на цьому апараті? А зараз з появою сучасних лазерів існує постійна проблема повернення волосся через деякий час після процедур. Невже виробник не може відтворити такий лазер з такими самими характеристиками? Можуть, звичайно можуть. Навіть Китай зараз виготовляє лазери з характеристиками, які в рази перевершують цей пристрій. І ви не повірите, проблема якраз в цій перевазі. Так, так, у перевазі сучасних пристроїв по частоті. Lumenis E T міг працювати на максимальній частоті всього два герци. Все. Не міг більше піднятися вище. Ніхто не здогадується, до чого я? Ні? Гаразд. Яка можливість високої частоти? сім, десять, п'ятнадцять герц. Правильно. Можливість працювати отаким от чином, який модно називають Speed Hair Removal або In Motion, або просто ковзання в динаміці. Багато хто з вас, напевно, і не чув, що можна працювати якось по-іншому. А ви спробуйте попрацювати ковзанням на двох герцах. Ні, не спрацює. Тому працювали на Lumenis LightSheer якось інакше. Ну гаразд, не буду більше вас мучити. Працювали методом штампу або покроковим методом. Ось і весь секрет. Питання не в технічних характеристиках, а в техніці роботи. Штамп знищує волосся набагато краще, ніж ковзання. Але така методика роботи більш небезпечна з точки зору опіків, тому має свої чіткі показання до застосування.
А хороший фахівець повинен вміти використовувати і застосовувати всі техніки роботи в залежності від фототипу клієнта. І що ми бачимо зараз? Ковзання скрізь і скрізь. І мало того, що сама техніка, м'яко кажучи, не дуже, так ще й працюють неправильно. Але про це трішечки пізніше. А ми підійшли до третьої причини – це налаштування лазера. Їх всього три: частота, енергія та тривалість імпульсу. Але загубитись в них дуже легко, якщо не вчитись, звичайно. З цих налаштувань на якість впливають тільки дві – енергія і тривалість імпульсу. Третя настройка впливає тільки на швидкість, а також характеризує обрану техніку роботи – це частота. Щодо енергії і тривалості імпульсу, від якої залежить якість, правила були сформульовані ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Енергія повинна бути достатньою для руйнування клітини мішені. І ця достатність має чіткі ознаки – об'єктивні і суб'єктивні. А тривалість імпульсу повинна бути обмежена мінімальною і максимальною допустимими межами. Все. Ніяких орієнтирів щодо кількості імпульсів на зону та часу обробки зони. Чи знали ви про це? Гаразд. Але те, що я бачу навколо, на жаль, зовсім не так. Четверта і остання причина можливих помилок майстра – це правило керування і пересування маніпули. Існують загальні правила для всіх технік і є індивідуальні правила для кожної. Як тримати маніпулу, як натискати, яку ділянку обробляти за розміром і скільки разів. Недотримання будь-якого з цих правил призведе до погіршення якості процедури. Підведемо підсумки. Є чотири етапи, на яких майстер може допустити помилку, що призведе до неякісної процедури. Перший – визначення вміння працювати з клієнтом за правилом контрасту. Другий – вибір техніки роботи. Третій – підбір налаштувань лазера. І четвертий – вміння керувати маніпулою. Не хочете помилятися? Вчіться! У моєму курсі «Експерт» я розповідаю, як правильно проходити всі етапи процедури. І інвестуйте в знання, це завжди окупається. Про мої курси ви можете дізнатися, заповнивши форму, посилання в описі під цим відео, або відправивши повідомлення у WhatsApp, номер на екрані.
Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, якщо хочете першими отримувати всі новини.